Vedendo quello che lui faceva con la Dinamo Kiev, eh, eh,
Ми дивилися матчі «Динамо» по телевізору. Ми ще не були з ним знайомі, але зрозуміли, що Шевченко буде суперзіркою.
vedendo il movimento si vedeva che era un giocatore molto particolare.
А вже на тренуваннях стало очевидно – це особливий футболіст.
Lui anche a livello fisico, spesso i giocatori che vengono dall'estero hanno tanto eh, fitness in Italia, quindi subiscono, diciamo, tanto il lavoro in Italia.
Він був добре фізично підготовлений. Часто легіонерам важко від навантажень в Італії, але Шева просив працювати більше. Він звик до методів «Динамо».
Lui lui chiedeva di lavorare di più perché con la Dinamo Kiev, quindi le difficoltà sono tante per i giocatori dell'est qua in Italia.
Фізично і ментально він уже був готовий грати за велику команду, за «Мілан». Гравцям зі Східної Європи важко в Італії, але я згадую, як прийшов Шева, і не пам'ятаю, щоб у нього виникали якісь труднощі.
Eh, sinceramente adesso pensando alle difficoltà di Sheva non me le ricordo.
Він швидко перейнявся італійським менталітетом.
Mi ricordo subito in una... È stato facile all'inizio.
Спочатку Андрію було нелегко. Інша мова, інша кухня, інші правила поведінки.
Lingua, la maniera di mangiare, la maniera di comportarsi, la maniera di essere completamente diversa tra Kiev di Lobanovskyi c'erano e
«Динамо» Лобановського і «Мілан» Берлусконі – це кардинально різні світи. Йому дуже допоміг Резо Чохонелідзе. Він приїхав із Шевченком і говорив італійською. Звісно, гра теж допомогла.
e credo sia anche molto importante eh, Reso Conosciuto, ha con lui ed è rimasto molto seria sul lavoro, molto seria su quelli che erano Questo credo che lo ha aiutato ad avere il giusto mix tra libertà e serietà.
Шева сходу почав показувати свою силу на полі. Це допомогло швидко влитися в команду. В Мілані гравцям дозволяли робити, що вони захочуть. Так, свобода може запаморочити голову, збити зі шляху, але в клубі стежили за порядком, за професіоналізмом.
Eh, bastava guardare gli esempi dei compagni più vecchi per essere in linea, per, per, per seguire i suoi
Таке правильне поєднання свободи і серйозності. Шеві було достатньо спостерігати за досвідченими футболістами, дотримуватися того ж курсу, що й вони.
ma avere la possibilità comunque ti dava ampiezza nel campo, eh, la resistenza naturalmente, era molto forte fisicamente e la capacità di segnare in maniera ambidestra, sia di destra che sinistro, quindi era un giocatore veramente completo.
Як футболіст, він був фізично стійким, сильним та витривалим. Шева грав не тільки у штрафній, постійно зміщувався, додавав у варіативності нашим атакам. А ще вміння забивати на будь-який лад – головою, лівою, правою.
Cose che all'inizio faceva un pochino fatica, quindi perché si riunire al tavolo, stare insieme, ridere, scherzare, lui diceva no, devo andare in camera, devo andare in camera.
Як людина він дуже відкритий і веселий. Йому було нелегко з нами, італійцями. Ми збиралися за столом, спілкувалися командою, жартували. А він постійно говорив: «Я повинен йти до кімнати, я повинен йти до кімнати».
<laughs> E però diciamo che ha imparato la nostra maniera di vivere e, e ha visto che ridere comunque fa bene e quindi questa sua, diciamo, allegria generale è, è sempre bella.
Але згодом він, так би мовити, навчився жити, як ми. Зрозумів, що сміятися – це добре, його веселість дуже заразна.
Perché comunque Sheva con Inzaghi, Crespo, Tomasson, Rivaldo, quindi anche il modulo nostro non era sempre, diciamo, fisso, quindi in campo,
В нападі було багато класних гравців, окрім Шеви. Інзагі, Креспо, Томасон, Рівалдо. Наша команда не працювала на одного. Ми виходили на поле лише за одним – за перемогою. Грали найсильніші. Ніколи не було сумнівів, що Шева може вийти у старті, адже він був найкращим.
quindi sinceramente la concorrenza al Milan tutto molto particolare. Siamo tornati in Champions League in finale dopo nove anni, eh, abbiamo fatto una semifinale con l'Inter durissima dal punto di vista fisico, tecnico e psicologico, andata leggermente in quindi è peso.
дві тисячі третій рік – це був особливий сезон. Ми повернулися у фінал Ліги чемпіонів через дев'ять років. Був дуже важкий півфінал проти Інтера, психологічно і фізично. Фінал з Ювентусом був набагато важчим психологічно, важчим, ніж із будь-якою іншою командою країни.
E la finale contro la Juve anche a livello psicologico è molto più difficile per quanto riguarda, perché l'arbitro ha aspettato venti secondi prima di fischiare, sinceramente eh, questo non fa mai bene all'attaccante, quindi speravamo solamente, speravo solamente che Sheva non perdesse la uh, ha vinto qualcosa, quindi la speranza era veramente quella.
Шева бив вирішальний пенальті, адже він був завжди холоднокровний у важливі моменти. Суддя змусив чекати п'ятнадцять-двадцять секунд. Ми нервували, це могло стати проблемою. Ми сподівалися, що Шева упорається, не втратить упевненість у собі. І в нього усе вийшло. Він грав на найвищому рівні, Мілан перемагав. Ми одразу зрозуміли, що в нього буде велика кар'єра, що у майбутньому він отримає золотий м'яч.
Questo uno destinato a una grande carriera e il pallone d'oro l'abbiamo capito. Comunque Molto legati a Sheva perché abbiamo fatto delle vacanze insieme e lui i bambini è sempre stato bravissimo, so, gli ha fatto, gli ha insegnato a giocare a golf, eh, gli ha insegnato a giocare a calcetto, quindi al di là del fatto che è piccolo abbia visto poco.
Обидва мої сини дуже близькі із Шевою. Ми часто проводимо відпустку разом. Він добре знаходить спільну мову з дітьми. Він навчає їх грати у гольф, грає у футбол. Тому вони ставляться до нього скоріше як до Андрія друга, а не як до футболіста.
Sinceramente tutti e due hanno, io mi ricordo, tutti e due hanno uh, poche cose del Milan in camera, eh, tutti e due hanno una, come si dice, una sorta di piccolo pupazzetto, uno mio e uno di Sheva, sai, una riproduzione de, diciamo, del,
Мій старший син – центральний захисник, молодший – нападник. Він, напевно, пам'ятає, як грав Шева, але бачив небагато його матчів. Чесно кажучи, у них у кімнатах мало що нагадує Мілан. Є такі фігурки – моя і Шеви. Мої діти тільки починають грати. Було б чудово, якби вони досягли хоча б половини того, що досяг Шевченко.
de, della mia figura e di quella di Sheva. Gli italiani in particolare, ma direi, direi mondiali, perché comunque la sua maniera di comportarsi, la sua maniera di essere e la bellezza del suo gol.
Шева – легенда для фанатів Мілана. Не тільки для них, для усіх італійців, для усіх на світі. Він гравець світового масштабу.
Che... Ma diceva comunque, si parla sempre bene, un allenatore che la partita l'Ucraina ha giocato molto bene, l'Italia ha vinto sicuramente un periodo molto
В Італії про Шеву говорять завжди добре. Україна сильно зіграла проти Італії у товариському матчі. Я був здивований швидкою адаптацією Андрія до нової ролі, до ролі тренера.
eh, ma cos'è la tattica?
Мені здається, йому допоміг досвід гри саме в Італії.
Poi ognuno la sviluppa poi alla propria maniera, ma eh, il calcio italiano è molto tattico e cioè, la possibilità c'è sempre.
У нас легіонерів навчають тактиці, він це увібрав у себе. І зараз це йому допомагає. Не скажу напевне, чи може Шевченко очолити Мілан.
Il legame tra Milan e Sheva,
Зв'язок між Шевою та Міланом завжди буде дуже сильним.
anche se uno diventa molto forte, però nel calcio possono succedere tante cose.
У футболі все можливо, а життя сповнене сюрпризів.
La vita è piena di sorprese.